Привіт, друзі! Сьогодні у мене ось такі інгредієнти для моєї страви. Залишайтесь зі мною, і я вам покажу. Буде дуже швидко, просто, але смачно. Тож, поїхали. Сьогодні роблю теплий салат, який дуже вам буде до душі. В першу чергу нам необхідно взяти печіночку і гарно її зачистити, нарізати на гарні невеликі шматочки. Ось такі, без зайвих прожилок і жиру. Спаржева квасоля теж чекає свого часу. Тож закладаю одразу в кастрюльку водичку, підсолюю і будемо бланширувати нашу фасольку. І так, водичка кипить. Ми закладаємо. Ось така гарна у мене свіжа фасолька. Заклали. І одразу я закриваю, щоб швидше вона закипіла. До зручності я перекладаю фасоль на задню конфорку, а сюди перекладаю пательню, щоб мені було зручніше. Пательня нагрілася, і я відправляю одразу печінку. На пательні є рослинна олія. Нам зараз необхідно печінку обсмажити і тоді закрити, протушкуватися на хвилинку. Зменшую вогонь на середній, поливаю печіночку соєвим соусом, закладаю варення з перчинкою, перемішуємо. Пательню закрила буквально на хвилинку, і у мене закипіла квасоля. Перемішуємо і контролюємо, щоб фасоля у нас не переварилася. Вона повинна трішечки хрумтіти.
І так, варення з перчинкою. Варення з перчинкою, яке я готую сама, і воно, до речі, дуже-дуже смакує до багатьох страв. На моїй сторінці, звичайно, є спосіб приготування, і ви можете перейти, знайти і обов'язково приготувати. У вас є ще на це час. Дуже смачний, смачне це варення і а, дуже легке в приготуванні. Якщо у вас його немає, тоді беріть солодкий чилі, соус магазинний і ним користуйтесь. І так, квасоля у нас уже готова. Я зливаю на друшлачок, промиваю холодною водою і покажу, що далі робимо. І так, квасолька промита, і ми закладаємо до печінки. Печінка у нас уже готова, і нам зараз необхідно тільки поєднати ці інгредієнти, і все, і салат у нас готовий. Нам необхідно, щоб соус, який у нас є в печінці, щоб він зараз повністю поєднався зі спаржевою квасолею. Не закриваємо, не тушкуємо. У нас уже все готово. Нам тільки треба поєднання. Посипаю кунжутом, знову перемішую. Вуаля, салат готовий. І, звичайно, я зараз перекладу на тарілочку і вам покажу, як він гарно виглядає. Вимикаємо плиту і вже сервіруємо тарілку. Ось така у нас вийшла гарна страва. Але, як зазвичай, ви знаєте, що я просто страву так не залишаю і не подаю. Тому обов'язково зараз це моє варення, і я зроблю такий декор з нього. Поверх зараз, звичайно, я ще посиплю кунжутом, але ми його ще з нашими Сухариками неймовірними подаємо. Чіпси хлібні до цього салату. Поверх посипаємо ще свіжим кунжутиком. І все, мої дорогі. Хочу вам сказати, що страва, яка буде навіть зимою вам нагадувати літо, осінь, теплу, річку, море, океан. Тому що страва дуже буде вам нагадувати смаком. Неймовірна печінка, яка, здається, що ось-ось її тільки принесли вам з мангалу. А вона була на пательні готована. І вона дуже смачна і запашна. Є тонесенька скориночка, яка хрумтить, а всередині ніжна-ніжна. Тож, будь ласочка, не забудьте підписатися і отримати безкоштовну рецептуру і відео, як приготувати. Усім смачних страв, смачного життя. І я вас чекаю у себе на каналі.